Дорогі брати і сестри, сьогодні день дійсно Воскресіння Ісуса Христа, світле Воскресіння, дуже чудове свято. І в це чудове свято, ви пам'ятаєте, от сьогодні ми з кошиками сюди не прийшли, так? А пам'ятаєте, ми з кошиками ходили в якусь іншу церкву, де була, хто була? Пасха, так? Називали ми Пасха. Ну, хліба такі, але ми називали Пасха. І це ми носили Пасху у кошику. Ми її брали і носимо свою Пасху у кошику. Несемо туди, назад, там щось залишаємо, але ми несемо. І оця Пасха для нас була от що. Принести туди хлібциці, освятити і бути задоволеним в цьому. Я зачитаю відразу ці місця із Священного Письма, де записано про те, що брат зачитував, послання Коринфянам, перша, із 7 і 8 вірші. «Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, так, як ви і є прісні. Бо Пасха наша, Христос, принесений у жертву. Отож, святкуймо не у старій заквасці, ані у заквасці злоби й лукавства, а у опрісноках чистоти і правди». Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом. Давайте вспомнимо той час, коли дійсно була ота Пасха, яку готував Бог в тому місці, де були євреї. Що відбувалося? Відбувалося те, що Господь сказав: візьміть ягня, приготуйте його, хай воно стоїть з 10-го дня по 14-й, так? Якого місяця? Першого. Співпадає він з місяцями нашими? Ні, це зовсім. І як брат казав, далі, перший брат і другий казали за історію, да, чи куди далі зайти. Так от, звідки ми повинні брати щось? От був той календар, і він найправильніший, мабуть. Бо сьогодні дійсно загубилися ми в тому, коли святкувати. Сьогодні чи 9-го, чи 16-го, чи, можливо, ще якого дня. І ми не знаємо. Для мене особисто Христос – це той, що був розп'ятий і воскрес. Оце для мене найголовніше. Іншого для мене немає.
Оце для мене є Пасха і Воскресіння. І от що було Пасха для цих людей. Господь сказав, перший місяць, 10 числа, ви зробіть отак, ягня, поставте туди, пусть воно буде у вас приготовлено. 14-й день ви його заколіть і помажте косяки. Так? Друзі, 14-й день повинен співбігати з тим днем, коли ми були, вірніше, ми були, можна сказати, у 13-й день. А 14-й – це коли Христос був розп'ятий. Це є 14-й день, коли Христос був розп'ятий. В той місяць. Місяць той називався Нісан, або Авів, ще його називали. Це був той місяць. Це було так правильно заложено. І ви знаєте, на сьогодні, якщо у нас спитати, ми по-різному будемо якось казати за ці дні, а чому 16-го, а чому 9-го, а чому так, чому інакше. І, знаєте, самі мало чого знаємо і інших заведемо не туди. А найголовніше <laughs> просто вести так, як потрібно. Знаєте, що Христос сказав в 28 глава Матфія? Останні вірші були, щоб ми йшли, навчили Христя во ім'я Отця і Сина Духа Святого. Оце найголовніше. І я вертаюся знову назад. Бог давав ці різні заповіді Моїсею. Мойсей передавав їх в народ, вчив. І от так Мойсей далі навчав і сказав, зробіть оце, 14-й день закаліть, помажте косяки. І що було для них Пасха? Була Пасха, що ангел-губитель, який проходив, губив в тому народі, який не покорявся, а предшествувала чому непокора? 10 було цих кар. А вони не могли покоритися, вони відпускали народ для того, щоб пішов, як Мойсей казав, ми підемо і поклонимось нашому Богові. Не відпускали. Фараон не відпускав. І було 10 кар. І от 10-та кара була, це було первенці були знищені. І для євреїв Пасха була те, що ангел-губитель, він пройшов мимо. Оце Пасха пройшов мимо. Не погубив. Друзі, для нас Христос, Він зробив це все, і кров Його пролилась, і ми вспоминали в четверг, Він також помазав повністю нас цією кров'ю, і ангел-губитель, він не може коснутися нас. Він пройде мимо. Ніколи. Тому що ми належимо Ісусу Христу. От така дія там була. І тому тут написано, от тут уже в цих віршах написано: усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, так як ви і є прісні, бо Пасха наша, Христос принесений у жертву. Це є Пасха наша, Христос принесений у жертву. А слава Богу, сьогодні є, не зупинилося те, на тому і розп'ятий був, і все, не зупинилося. А прийшов той час, коли Христос воскрес. І сьогодні день Воскресіння. Отож, святкуймо не у старій заквасці, а не у заквасці злоби і лукавства, а у опрісноках чистоти і правди. Переход з одного в інше. Чистоти і правди. І зараз, друзі, я зачитаю, мені дозволили, брати не зачитували місце Святого Письма. Це про цей день. О, я розумію, що вони не зачитували, тому що мені дали, бо все б зачитали, щоб я тоді робив. І прийшов цей день, коли Христос воскрес. Люди присутні там не були всередині. Люди цим не займалися. Дехто по-різному думав, хто його вкрали, ще щось зробили. Хтось підкупляв когось для того, щоб сказали, що вкрали, і ще щось. Але була от така подія, і тут записано Євангелія від Луки, 24 глава, з першого вірша написано так. А першого дня в тижні, рано вранці вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували. За пахощі, за які ми очули вже, да, сьогодні, за пахощі, що ми приготували. Оці люди приготували пахощі. Вони йшли до гробниці з пахощами. Вони не йшли зі злобою, вони не йшли ще чимось, старою закваскою, вони йшли з пахощами. І застали камінь, відкочений від гробниці. Війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. І от коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіка з'явились їм у блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилились до землі обличчя, Ті до них сказали: чому шукаєте живого між мертвим? Його немає тут, він воскрес. Пригадайте собі, як промовляв до вас, коли ще був у Галилеї, кажучи: Син чоловічий має бути виданий грішникам у руки, має бути розп'ятий і третього дня воскреснути. І вони пригадали собі його слова, а повернувшися від гробниці, оповіли все те 11 та всім іншим. То були Марія Магдаліна, Йоанна і Марія, мати Якова, інші жінки, що були з ними, теж оповіли це апостолам. Але слова це їм видавалося пустим верзінням. <laughs> Любі друзі, часто, коли проповідуєш комусь, то часто людям здаються наші слова пустим верзінням. Часто, що ми розказуємо їм, вони кажуть, це щось пусте, це щось не те, це пусте. Тобто, коли ви особисто з Богом спілкуєтеся, коли вам Бог щось відкриває особисто, а вам люди кажуть, це щось пусте, це щось не те, це щось не так. Вам Бог це відкрив. Ви з Богом лічно щось робили, да, спілкувалися, молилися, були в пості, ще якось, і Бог вам відкрив, а вам кажуть, це є пусте. І не восприймають. Або просто дакують. Так, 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 так. Звісно, можливо. Але самі на собі на увазі. Так, так. Дорогі друзі, цим людям відкрив Бог, і вони прийшли і кажуть. Кажуть, кому? Кому ж вони казали? Вони пішли і стали це розповідати десь по вулиці людям, які взагалі жодного разу не були ніде, де Христос проповідував. Так? Ні, вони прийшли учням, розповідали. А учні кажуть, ви верзете щось не те. Учні. Друзі, не дивуйтеся, якщо в вашому житті таке щось трапляється, чи траплялося, чи буде траплятися. А це було, є і буде. Що комусь Господь може більше щось відкривати, комусь менше, комусь взагалі, можливо, ще не відкривав. Він відкриє, пройде час, відкриє. Треба молитися, треба спілкуватися з Богом. Бог відкриє. Но всьому свій час. Не може бути одночасно усім. За одночасно усім, знаєте, що буде? Одного разу написано, Христос прийшов зіскати і спасти те, що загинуло, а ще раз прийде, що робити? Судити світ, так? Ну так написано.
Це буде для всіх. І узрить його, написано, всяке око. Всяке око. Ніхто ніде не сховається, ніде ми ніхто не зможемо утаїтися, ніякі гори на нас не падуть так, щоб нас десь притаїли на деякий час, поки Христа не стане, який прийде сюди, а потім ми будемо добре жити. Такого не буде. Буде, що Христос прийде сюди. Дійсно, і всяке око узрить. Це буде однаково. А поки цей час не настав, у нас по-різному є стосунки з Богом. Одні ще відпочивали десь, інші вже пішли з пахощами до Ісуса Христа. Вони хотіли Його помазати. Вони пішли вже до Ісуса Христа. Так, вони пішли начебто як до мертвого, але вони пішли з повагою, як до Ісуса Христа, якого любили, якому служили, вони пішли до Нього це робити з пахощами. Але прийшли, не застали Його. Але зрозуміли, коли їм ангели розказали, вони зрозуміли це. Вони не залишили це так поза увагою. Вони це прийняли в своє серце. Вони не пішли пустими і прийшли, розповідають учням. А учні кажуть, це якесь пусте. Що ви тут розказуєте? Це учні? Чи хто? Чи взагалі вони з Ісусом Христом не ходили, вони не знали Писання, за що їм Христос сам все розповідав. Все по Писанню, все було. Нічого Він від них за 3,5 роки не утаїв. Друзі, що від нас утаїв хтось від нас, особливо Господь через своє письмо? Нічого не утаїв. Але ми теж різні. Ми теж кожен по-своєму поступаємо. Ми теж щось чинимо, буває, не так, якби хотів би Господь чинити. Так, ми це кожен раз кажемо. Так, часто і Слово Боже ми цитуємо о том, що пише, допустим, Іоанн, що всі ми согрішаємо дуже багато. Але маючи нашого Спасителя, Він нам пробачає. Так, все це ми можемо згадувати. І саме найголовне, ми це цитуємо найкраще, те, що нас оправдує. Ми найкраще цитуємо. Ми можемо згадувати це постійно, ми стільки знайдемо оправдань в нашому житті для себе, що можемо постійно казати. А те, що навпаки нас може засудити, ми можемо якось обходити. Ми можемо обходити. І інколи можемо казати, це можливо щось не те. І це воно не касається, це можливо якось написано так, і десь якась оговорочка, і можливо воно інакше десь написано. Інакше десь написано щось. Блаженні такі-то, да блаженні такі-то, Нагорна проповідь. Ну, тут, чистота, яка чистота? До чого блаженні ті, які повинні такими бути, вони блаженні.
Але слова ці їм видавалися пустим верзінням, і вони не повірили їм. Однак Петро встав, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив лиш пов'язки. І, повернувшись до себе додому, дивуючись тому, що сталося. Все-таки, да, у нас така натура людська, все одно, поки не побачу, не потрогаю, так, все одно, от тоді от до цього часу не повірю, все одно треба, ну, ми можемо за Хому, да, споминати, ну, не будемо його сьогодні трогати, то за себе споминати. Якщо не потрогаю, якщо, ну що там на площі, да, що там от кажуть на площі, та ну не може бути, що там таке казали, треба самому побіжати. От точно таке, дійсно, бо хтось сказав, ну воно не таке щось, да. О. Друзі, Петро, ну там в іншому місці написано, що ще хтось біг, да? Андрій, да? О, Андрій швидше біг, Андрій біг бистріше. Ну, чи це Іван?
Іван.
Іван бистріше біг. Ну, молодий був, так? Ну, так, дійсно, ми якщо побіжимо з вами разом кудись, то хтось буде перший, а хтось буде останній. Але питання, куди ми біжимо і для чого? Так от, Петро, він таки прибіжав туди теж. О, і побачив, і став роздумувати. Друзі, гарна риса, коли ми роздумуємо. Коли у нас прибіжав, подивився, далі, ну нема, то нема, далі. Став роздумувати. Це гарна риса. Це говорить о том, що у нас правильне мишлення, да, правильні дії, можливо, наші, і ми на правильному шляху. Треба роздумувати. Нежели ми щось робимо там вдома по господарству, ми обміркуємо, як його робити, що робити. Так і тут. Петр, він почав розмишляти, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них йшли в село. Ну, інша історія, так? Закінчились тим, що от таке сталося, стало роздумувати. Знаєте, кожен із нас, можливо, теж прийшов би і став роздумувати, чому той камінь відвалений, чому немає цих охоронців, які повинні там стояти, чого немає, і чому взагалі Ісуса Христа немає. Так його дуже запекло так стерегли для того, щоб він там залишився, щоб його звідти ніхто не викрав.
І раптом немає. Ми теж якось думали, розмишляли над цими подіями і так би задумалися, а що сталося. І ми обов'язково, ми б якось постарались докопатися до істини, так? Ну старалися, але не стало того, хто був для нас той, який прийшов спасти Ізраїль. І ми б старалися для того, щоб докопатися. Де ж істина? Чому його не стало? Так, став би в голові собі перекручувати о том, а чому Христос вчив? А Він казав о том, що я буду розп'ятий і в третій день воскресну. А Христос сказав, що і камня на камня не останеться, і за храм, і за все. А Христос сказав, я буду за це роздумувати, так? І прийде до мене це розуміння, що збилось Писання. А написано, що все було по Писанню. І, до речі, по Писанню було ж в той же день, знов вертаємось до того, що по Писанню іменно було розп'яття Ісуса Христа в той же день, не в який інший знов, а в той день, коли тоді було ангел пройшов мимо євреїв, в той самий день було розп'яття Ісуса Христа. Аж ось того самого дня двоє з них йшли в село на ім'я Емаус, стадій 160 в Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, йшов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитав, що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою. Дорогі друзі, там далі подія розвивається, але я розумію, що в мене і часу такого немає. У мене ще є місця, де прочитати за цю подію, але не буду і ваш час забирати. Тільки, знаєте, я б сказав би, нам дай Бог цю можливість, щоб ми над цим розмишляли, да? Ми в голові провертали. І щоб ми не йшли, як ці двоє кудись в сторону, там 11 кілометрів всього лиш було, начебто, але вони йшли в сторону, і вони толкували о том, що от була така подія, да, Христос був, от його розп'яли, а що вони, що воно далі, вони уходили далі в іншу сторону. А Христос став з ними йти і питає, що сталося. Друзі, Христос хотів вивідати у них, що сталося. У них в серці, що сталося. У них.
Як вони думають, як вони вважають, що сталося? Я думаю, Христос і сьогодні до кожного із нас каже, а що в твоєму серці сталося? Як ти вважаєш, що тоді сталося, що зараз стається і що станеться надалі? Що буде? Щоб ми перевертали це, щоб ми від старих заквасок відійшли, а прийшли к чомусь новому. Отак Слово Боже призиває. Щоб ми забули старе, а йшли вперед. І як апостол Павел пише, як на ристалище, де всі бігуть. Ото, знаєте, я одну історію дивився, можливо, ви теж бачили в інтернеті, де людина незряча біжала забіг там, по колу, не знаю скільки там, 400 метрів чи скільки біжала. Розумієте, як незрячому біжать? Ви бачили, як незрячі ходять? З паличкою. Тук-тук-тук ідуть. Для них треба ще щось, щоб було обозначено. А тут біжить. Ну, швидкість велика. Але знаєте, чому вона бігла? Тому що з нею рядом біжав один той, хто направляв її. Вона добре біжала. І вона біжала, опершись на нього, так сказати. Довіряла. Я не бачив там, щоб вона за руку його тримала, а просто рядом. Вона відчувала його. Вона відчувала, що він біжить, і вона рядом. Така скорость величезна, вони бігуть. Друзі, ми зрячі, начебто. Но інколи у нас не вистачає чогось. Так от Христос, Він нам істинно покаже все, що треба. Він нас обов'язково візьме за руку і поведе туди, куди треба. Не треба нам думати, що ми самі десь прорвемося. Бог дасть нам ці сили, Він поведе. Він нас ухватить. І ми будемо біжати з ним рядом, і ми добіжимо туди, куди Він указує і показує. Ми обов'язково добіжимо. І пусть нас Господь благословить, щоб це світло, світлий праздник, цей свято, Воскресіння Ісуса Христа, Він у нас був, знаєте, так от, або продовженим, або, можливо, і початком для того, щоб ми бігли, щоб Христос, Він був трошечки впереді, а ми за Ним, щоб ми не відстали дуже далеко. Ну, друзі, і наперед не треба забігати, <laughs> бо дуже далеко забіжимо. Хай благословить нас Господь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!